М, Вчера я кинул на середину речки моего троюродного брата шапку, и Даня полез ее доставать. Он упал, я пошла его спасать, а Андрей побежал, э, ну, это, звать на помощь. Ну, мы вообще на снегу были, там катались. А потом м, предложили покататься на речке. Потом я кинула шапку.
Ну, я там хотел забрать, а потом подо мной резко провалился лед. Потом Аня пошла за мной вот так вытягивать за руку и тоже провалилась.
Нашего друга зовут Андрей Новик. Он пошел звать на помощь. Мы орали, ну, он побежал вообще в другую сторону, а с горы побежала та тетя, которая нас спасла. Ну, она, по- ну, тоже упала, там нас вытолкнула, мы ползли по леду, а потом она тоже вылезла. Она прыгнула в воду за нами и вытолкнула нас.
Я не умею плавать.
Я не умею плавать. Гулялись. Мы испугались, был шок, но уже все нормально. Прям, ну, не могли идти, потому что одежда была тяжелая. До, мо- ну, до Данина из параллельного класса подружки. И переодели нас. Потом поехали в больницу. Ну, там температуру мерили, весы, там это все было нормально. Потом анализы взяли из пальца.
Мгм.
И поехали домой.
Чтоб нельзя э, на тонкий лед ходить зимой, когда плюсовая температура.
Вот.
Вчора, де-то приблизительно без двадцяти три це було, я вийшла балакати по, те- по, ну, по телефону із е, тьотєю. От, вона почула, каже, хто, ну, і я почула, що хто-то кричить. Я думала, сусідські діти гуляються. А потім кажу: тьотя Лена, хто-то коло річки или тоне, или що то, кажу, коло річки про, происходить. Вона каже: ну біжи, каже, якщо що, каже, сама не лізь у воду. От, а гукай сусідів, хай помагають. От, ну я прибігла, діти, діти тонуть на, на ополонки. От, і в мене до реакції не було, що йти сусідів гукати, я сразу пішла по них. Думала витягнути, ну сама провалилася теж. І спочатку мальчика витягнула, перекинула через себе. От, а дівчинка каже, що Дань, хоча б ти спасися. От, а потім витягнула я дівчинку і кажу, ползіть, а вони ще й переживали, каже, як е, ну, ви виберетеся. Кажу, нормально, кажу, щас виберуся. Ну, вибралися і е, прийшли сусіди, о, вибігли, кажу, поможіть. О, кажу, бо я ж, ну, сама ж мокра і тих дітей. Ну, прибігла тетя Оксана, і вже ми пішли до неї, і вона визивала вже, ну, всіх.
Міліцію, скорою визивала. Які емоції були? <laughs> Як дітей спасти, емоцій так практично і не було, щоб я там за що-то й думала, і це я думала, що просто за те, що як спасти дітей. М, Ну, була в халаті, два телефона було, получається, ну, в кармані. От, і в мене емоцій взагалі не було, що сніми халат і йди по дітей. Ну, получається, коли я нирнула вместе з халатом, щоб спасти, ну, і, получається, банний халат, він намок, він тя- тягнув мене на низ, я не могла вибратися. Ну, получається, я вже у воді скидувала халат, ви- викидала його на це, потім вибиралася. У- Ну, в тому, в тому місці ще лежить е, мальчика шапка. Ну, вони, чому прошу, вони держалися за, за льод. І якщо б не я, ну, мальчик би довго ще не, про, не пробув, його вже тягнули, ну, на низ.
Зараз діти в задовільному стані, знаходяться вдома, батько прийшов, забрав їх додому.
Просто від себе хочу сказати, як людина людині вдячна. Прийміть спочатку цю подяку, нехай вона нам нагадує про і нам дуже приємно, що такі люди у нас на Снігурівщині не байдужі чужі.